Спортивна першість об'єднала на спортивному майданчику учнів навчальних закладів Черкащини різного рівня. У місті фінішувала традиційна спартакіада з баскетболу. За перемогу боролися учні професійно-технічних навчальних закладів області. Деталі у викладі далі.
Фінальні матчі щорічної спартакіади з баскетболу зібрали на місцевому майданчику найсильніших спортсменів. Кожен відстоює честь свого навчального закладу. Змагальники із різних куточків Черкащини.
Ми задоволені емоціями дітей, також їх майстерністю і також як вони виявляють свої навички, набуті на заняттях з фізичної культури та на тренуваннях. Дуже приємно, ми радіємо за роботу тренерів, представників команд.
Масовими виявилися змагання з баскетболу серед юнаків. За перемогу боролися сто двадцять юних спортсменів із низки професійно-технічних навчальних закладів області. Їх розділили на три регіональні групи. Так, у Черкасах переможцями стали баскетболісти професійного ліцею. На другому місці – професійний автодорожній ліцей, на третьому – вище професійне училище.
Сегодня играл э, за команду Т П Л. Э, Сегодня была сплоченная игра. В финале мы показали себя хорошо, э, выиграли первое место.
Переможницею Канівської регіональної групи стала команда Золотоніського професійного ліцею. У Звенигородці найкращим виявилися учні Ватутінського професійно-технічного училища. Вікторія Хамаза, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.